Всім привіт! Ви на каналі Овочевих Рослин. Пам'ятаєте так, як я розповідав, що та й показував, помідори були в нас два сорти, 1,2 промарковані. Тут вони всі разом, в принципі, поки що вони маленькі, їх можна тримати разом. І справа в чому? Значить, це звичайний ґрунт, ну, саджались вони сухим насінням окупований. Пересадив я їх, перепікірував у звичайний ґрунт у пластикові бляшанки. Чому пластикові бляшанки? Ну, люди пишуть, хто стаканчики використовує ці одноразові, хто з-під йогуртів, з-під сметани. В принципі, всі засоби хороші для цього. В принципі, вдома ніхто вас, ну, не укусить, якщо ви будете так робити. Чому я це ще й показую? Бо мені цікаво самому, я іноді свої відео переглядаю, щоб передивитись, яка була в мене розсада. В принципі, так, розсадою це другий рік, що я вирощую сам її, в принципі, ну, але вже є прогрес, вже є лампи, вже є якийсь досвід з того року. В принципі, далі планую, якщо буде все добре, займатися. Далі все краще і краще. Значить, тут по дві стеблинки, і навіщо мені багато, я її суто ж у своїх цілях, і задля того, і задля контенту, і задля своїх цілей, для харчування. В принципі, ну, я не планую нічого продавати такого, і мені вистачить, я надіюсь, якщо буде хороший врожай, Бог дасть, на що сподіваємось, то мені вистачить, значить, цих помідорчиків. Ну, от подивіться, які вони для моїх любих підписників. Ну, гарні, як на мене, гарні. Чим вони погані? Коментуєте, дякую, в принципі. Так, недавно їх поливав, в принципі, пишуть мені багато, ну як багато, декілька там відповідей пишуть, що там земля перелита чи ще що. Ну, в принципі, в кожного є людини, ну, тут я дивлюсь, политі добре, я, в принципі, не переливаю. Я не думаю, щоб я це якби перелив, ну, перелити рослину, в принципі, взагалі, ну, дуже важко. Так само мені і про перець говорили, та ви переливаєте перець. Ну, зараз покажу, який перець ще. От на підвіконня поставив, щоб бо з-під ламп теж вже не знаю, буду потрішки й закаляти його, і хай він подивиться на сонце. Ну, я не знаю, як ви відноситесь до того, іноді пишуть, ґрунт перелитий. Ну, а цей перець поливався позавчора, а до того днів 4 назад, а до того знов днів 3 назад. Ну, в принципі, можливо, це й часто 3-4 дні. Ну, я побоюсь. Ну, по ньому не скажеш, що він пожовтів, або якщо вирвати його, що в нього корінець згнивший. По ньому навіть біля стебла не видно, Ніякої цвілі, нічого. Я не знаю, як ви можете знати, не те, що я взагалі відношусь нормально до цього, до критики, але як взагалі ви можете знати, що цей перець перелитий, коли ви в реальному житті його не бачили, в принципі, ну. Бо зазвичай я не знаю, чи вирощує людина, чи ні. Ні, ну можливо, в кого є досвід, я не хочу стикатися лобами з вами з цього приводу. Я говорив і раніше, що залишаться тільки ті, кому приємний контент. І, в принципі, за підписниками я не гнався ніколи, бо звичайна людина. Зате він є. Якщо він навіть такий, зате він є. Є той помідор, є та перчина, в принципі, і далі буде видно. Бо підтримати мало хто може, а в принципі, а негативу наговорити можу і я. От така справа. Ну, не про те. Бажаю всім гарних врожаїв, головне здоров'я, берегти себе і все буде добре. І, в принципі, така справа. От такі помідорчики теж, дивіться, що хотілося би так, розумію я, хотілося б більше касет, більше все цей, щоб вони були в касетах. Ну, в касетах, розумієте, його треба буде перепікіровувати потім все рівно. От, якщо навіть перець доволі такий, як на мене, ну, непоганий у мене, в принципі. Не сказати, що він поганий. Помідорчики, ну, теж вони такі середненькі. В принципі, капусточка не дуже подобається, огляд є знятий, він уже буде на каналі перший, потім буде це відео. Ще ж із завантажуванням теж все непросто, бо знімаю так, як ну, хочеться, щоб ви дивилися у нормальній якості. От такі справи. Ну, значить, дорогі мої, хто дивиться, хто, в принципі, ще залишився зі мною, хай не мала, ну, невелика та аудиторія добрих людей, в принципі, хоча б лайк, комент там, які ви садите, в принципі, що у вас із розсади, які сорта, можливо, чимось обміняємося. Відслідковуйте спільноту, я можу фото виставляти, коментуйте теж, тисніть лайк, воно приємно, коли там більше наших лайків. На все добре тоді, любі підписники. Якщо маєте бажання, хто просто переглядає і кому хто натрапив на це відео просто, то маєте бажання, підпишіться. Далі буде якісніше, буде більш професійніше, бо, ну як вам сказати, я не називаю себе овочеводом великим чи садоводом. В принципі, я знімаю любительський контент. От, значить так. Тож на все добре, і хай у вас все росте, все сходить. Побачимось в наступних відео.